Аушвіц. Нині це музей Аушвіц біля міста Освенцим в Польщі, створений у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. А з тисяча дев'ятсот сорокового до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Аушвіц-Біркенау був одним із найбільших нацистських концтаборів. Сюди ж у ці роки потрапив і поляк Тадеуш Боровський. Народився Тадеуш в Україні, почав писати книги в концтаборі і там помер в двадцять вісім років. Аби не забувати, до чого приводять тоталітарні режими, перейняти досвід боротьби з ними і не повторити ті помилки, письменник-перекладач Олександр Бойченко об'єднав три книги про концтабори Тадеуша Боровського в одну українською мовою, назва якої «У нас в Аушвіці». Модератор Лілія Шутяк. Книга має двісті сімдесят дві сторінки і складається з десяти розділів. «Прощання з Марією», «Хлопець з Біблією», «У нас в Аушвіці», «Люди, що йшли», «Ласкаво просимо до газу», «День у Гермензе», «Смерть повстанця», «Битва під Грюнвальдом», «Кам'яний світ» та «Попід руку з чудовиськом». Критики пишуть, що це справді жорстока книга, проте тільки так можна дізнатись правду. «У нас в Аушвіці» докладно ілюструє, на що здатні люди, коли постає питання – життя або смерть. Тадеуш мало пише про те, як адміністрація, керівники знущалися над людьми. Здебільшого він описує, як в'язні Аушвіца своєю бездіяльністю робили собі ще гірше. Він пише, що жертви – це учасники злочинів проти самих себе. Цікавим є ще те, що всі ці страшні події Тадеуш описує у жартівливій формі, такий собі літературний прийом чи чорний гумор. Відомо, що в концтаборах в'язні, які потрапляли на роботу, мали свої особистісні номери. Крім них, такі номери мали і диригенти. До речі, в сорокових роках ХХ століття в Аушвіці було п'ять оркестрів, і перший диригент першого оркестру в Аушвіці мав номер дев'ятсот п'ятдесят чотири. Саме силует диригента з номером дев'ятсот п'ятдесят чотири і потрапив на обкладинку книги «У нас в Аушвіці». Ці концтаборні оповідання надзвичайно актуальні і нині в Україні, як і прагнення людини до свободи, до незалежності.